Доброго дня всім і з Новим роком. Е, Обіцяв зняти відео по вирощуванню квасолі. Із свого досвіду займаюся квасолею вже з дві тисячі десятого року. І багато питань телефонують, звертаються, хто бере на посів квасолю. То я думаю, що в одному ролику я постараюся усе е, розповісти по вирощуванню, догляду, збиранню квасолі. І так, саме перше, е, бажано під квасолю, е, щоб була оранка. Це перше. Попередник. Попередник е, стерньові. Сіяли квасолю по пшениці, по ячменю, після кукурузи. Е, після кукурузи, навіть сіяли після сої. Ну, там питання, е, питання після сої тільки виникало у тому, що залишалося зерно сої, і потім воно <clears throat> проростало, а відділити, якби це питання, тобто попадалося, е, попадалася в фасолі соя. Так, ну, саме перше, обробка і протруювання насіння. Насіння ми протруюємо Максимум ікс ель, один літр на тонну. Добавляли, е, пробували інокулянт Хайкот, Супер, соя. Е, там літра, літра чотириста двадцять е, бактерій і е, друге це живлення бактерій, теж літра чотириста двадцять на тонну. Ну, якби обробили, результат був, був ну, такий, такий, щоб сказати, там, якийсь великий, то я, я цього не побачив. Але, але працювала бактерія. Протруюємо насіння. Далі у нас норма висіву. По нормі висіву пробували сіяти і широким, широкорядним, і вже всі варіанти перепробували. Зупинилися на сплошним посівом. Чого? Е, у нас це Черкаська область, у нас питання постійно з вологою. Тобто вологозабезпечення дуже слабе. От. І при широкорядних посівах земля між ряддями висихає дуже швидко. І це впливає, впливає на врожайність. Тобто зупинилися на сплошному посіву. Норма висіва. Норма висіва п'ятсот п'ятдесят шістсот тисяч сіємо. Це приблизно по мілкій білій квасолі, це приблизно сто двадцять кілограм.
Е, сто двадцять кілограмів. Зарубка три чотири, там дивіться по волозі. Уже як е, виїхали на поле, подивилися, сієте з такою глибиною, щоб зверху був десь пів сантиметра е, вологої землі. Так, е, посіяли. Посіяли. Обов'язково ми е, прикатуємо. Чого прикатуємо? Бо питання при збиранні виникає із грудочками, землею, нерівностями, коли флекс іде, він е, м, цепляє і бугорки усі, і подає у бункер е, грязну квасолю. Тобто прикатуємо. Прикатали. Е, Система захисту по е, гербіцидам ґрунтовим. Теж перепробували дуже багато варіантів. Зупинилися на Dual Gold два з половиною літри. І плюс е, Command Кломазон двісті грам на гектар. Ну і бажано прилипач ґрунтовий. Там уже вибір зараз шикарний, то м, підбирайте прилипач. Далі по вегетації, тобто, якщо ви її обробили, вона у вас зайшла, е, і, і далі через двадцять п'ять днів приблизно, не чекаємо, коли вона захворіє. Там, е, по квасолі, якщо вже пішли <clears throat> хвороби, то е, вирішити це питання дуже тяжко. Саме перше, що зареєстрованих е, фунгіцидів і гербіцидів в тому числі, дуже мало на цю культуру, то потрібно наперед усе робити. Тобто технологічно с- розпланували і наперед усе працюєте, не чекаєте, поки вона захворіє. Тобто двадцять п'ять днів проходить і е, вносите е, фунгіцид. Фунгіцид можна вносити, е, дивіться, може, злаки вже підуть у вас, то можна е, внести із фізилатом. Е, і додаєте до, до фунгіцида інсектицид. Тобто, виходить, у нас двадцять днів пройшло і фунгіцид, ну, по фунгіциду вносили ми Амістар Екстра. Тобто ці препарати, які зареєстровані на, е, на сою.
Працюють, працюють, коли все вчасно робить, то в принципі по хворобах питань немає. Е, через двадцять п'ять днів внесли Амістар Екстра, і потім ще двадцять днів проходить і вносите е, або Імпакт К. Е, ну, те ж саме дивитеся вже по, е, там, по переліку, який, який у вас там по ціновій політиці. Е, вибор те ж саме є. Е, і ще одну фунгіцидну обробку робите. І те ж саме додаєте інсектицид. Ми інсектицид додавали Карате Зеон, якби воно працювало, питань по брукусу по шкідниках у нас не було. І потім уже е, наливається, тобто перві, перша зав'язь іде у нас е, бобів з нижній ярус, нижній ярус, і починаємо працювати вже від брукусу по стручку. Тобто ми, ми робимо три обробки інсектицидні. Е, працювали з мікродобривами, тобто по е, мікроживленню е, добре вона реагує. Ми якби їх вносили разом із фунгіцидом, додавали мікроживлення, і результат, да, дійсно був непоганий. Такі ще нюанси. По мінеральному живленню при посіві даємо сто кілограмів селітри, ну, азотних, азотних. І <clears throat> за рахунок азоту і за рахунок густоти ми її піднімаємо, щоб перша зав'язь стручка була вища. Бо з практики, якщо, допустимо, зріджені посіви, то стручок прямо, ну, лежить на землі, перший ярус. От. І втрати дуже великі за цього. Тобто, якщо ви будете сіяти п'ятсот п'ятдесят шістсот тисяч, рослинка піднімається і перша зав'язь е, вище. І азот допомагає в цьому випадку. Е, так, ну і страхові гербіциди. По страховим гербіцидам е, тут вже дивіться по сівозміні, по післядії гербіцидів. Е, ми працюємо базаграном. Базаграном він такий препарат, це вже, ну, якщо дуже потрібно його носити. Тобто, якщо питання там лободи десь частково вона там повистрелювала, то нехай лучше вона буде. От, ви десикацію це все заберете. От, е, Тому що з практики базагран е, вносить можна тільки при достатній волозі. Тобто, коли культура його може швидше перепустити через себе і <clears throat> переробити, і відійти. Якщо посу- посушлива погода, то е, не рекомендую вносити базагран. Е, дуже токсичність велика, от, і ви можете більш нас- нашкодити культурі. Ну і далі <clears throat> у нас е, десикація. Десикацію проводимо вже нижні стрючки, вона ж там ярусами так доходить уся. Е, і е, по верхніх стрючках вже вони жовті. Жовті, процентів сімдесят-сімдесят п'ять вже е, якби всі яруси квасоля суха. От, а е, верхні там буває так, що десь долина, е, долина, потім строкатість така е, по, по квасолі, то е, щоб забрати цю зелень, то ми робимо десикацію. Ну і, і бур'яни те ж саме. Ті, що вже попроскакували, то, <clears throat> то їх, е, їх потрібно забрати. М, Десикацію зробили і потім чекаємо. Чекаємо, чого чекаємо? Чекаємо, беремо, який у нас там, допустимо, лобода. Е, Лобода має бути суха до збирання, і придавлюєте, щоб не було зеленого соку. Для того, щоб вона не красилася вже, коли буде при збиранні. Так само і стебло внизу квасолини, воно має бути, навіть якщо там і сок буде, то він буде світлий. Тобто він не закрасить культуру. Зробили це все і приход- доходимо до збирання. До збирання, значить, збираємо комбайнами роторними. Роторними обороти комбайна на роторі е, мінімальні. Тобто, от наскільки можна його по мінімуму збивати, е, скільки виставляємо, щоб він тільки не давився. І під барабання опускаємо, для того, щоб вона не травмувалася. Е, І питання вологи при збиранні квасолі теж немаловажне. Е, Старайтеся ловити момент, щоб на збирання, при збиранні волога була квасолі в районі чотирнадцять-шістнадцять відсотків. Це ідеально буде. Тобто це менше буде вона травмуватися. І м, е, більше буде, тобто якісний буде товар.
Ну, якоби оце, в принципі, і все. Е, По комбайну це ж флекс жатка обов'язково. Е, Вологу, вологу вона, от як будете збирати там шістнадцять відсотків, е, вона при цій волозі вона зберігається нормально і, і не травмується. Тобто, тобто <clears throat> всім, всім хороших врожаїв, е, сійте цю культуру, вона цікава, рентабельна на сьогоднішній день. От, і хороших врожаїв. І ще раз з Новим роком і миру в Україні. Дякую.